тридцятого листопада до Житомира з робочим візитом приїхав голова Національного агентства з питань запобігання корупції Олександр Новіков, де зустрівся з представниками обласної та місцевої влади. Після засідання Олександр Новіков розповів, чого не вистачає в області для запобігання корупції.
Дійсно, Житомир є одним з п'яти міст доброчесності, який працював і продовжує працювати з Європейською антикорупційною ініціативою, але, на жаль, упродовж більш ніж півроку немає уповноваженої особи, офіцера з доброчесності. Ми от з паною Світланою спілкувалися зранку на цю тему. Сподіваємося, що найближчим часом така особа буде призначена. Тому що якщо немає людини відповідальної за процес запобігання правопорушенням, очевидно, що рано чи пізно, як то кажуть, це вистрелить і е, будуть, буде якась е, можливість для вчинення правопорушень і потім кримінальних проваджень. І це відсутність безпеки, відсут... шкода репутації владі, влади і е, неефективність функціонування. Також ми проговорили з керівником військової адміністрації е, питання підключення і обласної військової адміністрації, і, я сподіваюся, міської, міської ради до березня, і всіх комунальних організацій до порталу викривачів. Що таке портал викривачів? Портал викривачів, і він в Україні найсучасніший в світі, це внутрішній канал повідомлення про корупцію працівником такої організації до антикорупційного уповноваженого або до керівника, для того, щоб перебудувати процес, бо процеси.
Також голова Національного агентства з питань запобігання корупції звернув увагу, що засідання Житомирської обласної ради є закритими.
Сподіваюся, що обласна рада, звичайно, тут немає представника, але нарешті забезпечить відкритість своїх засідань, тому що без відкритості немає довіри, а, як показує світовий досвід, сильними є державами виключно там ті, які ґрунтуються на довірі громадян до органів влади.
Обласна влада працює прозоро та реагує на публікації в ЗМІ, переконує начальник Житомирської ОВА.
Ми дійсно ведемо політику прозорості. Наразі створена в жовтні на вимогу суспільству в жовтні група «Прозорість і підзвітність», і це дало вже можливість зекономити більше п'ятнадцяти мільйонів гривень на державних закупівлях. Всі закупівлі зараз відкриті. Більше того, ми реагуємо на, дякуючи журналістам, в тому числі, на всі публікації, комунікуємо і проговорюємо, і де можемо зекономити бюджетні, державні чи кошти місцевих бюджетів. Ми це робимо і далі працюємо, співпрацюємо, і наша задача зробити наше життя, наше суспільство максимально прозорим і доброчесним.
Також Олександр Новіков поділився ще однією стратегією запобігання та протидії корупції.
Сталою відповіддю на те, як зробити державу ефективністю, є не посадки, це також важливо, це треба робити, а зміна правил і нетолерування корупції, і е, Розбудова доброчесності як здатності діяти правильно, навіть коли на тебе ніхто не дивиться. Тут ми сподіваємося на спільну роботу з вами, і Європейський Союз і США, наші партнери готові інвестувати кошти в спільні з вами інформаційні кампанії.